Юрій Мушкетик "Там, де зараз золоті ворота". Уривок з повісті "З'їж серце лева". Мамонт стояв на високому зеленому горбі над стрімкою кручею. Очі його були заплющені, ноги широко розставлені, він похилився вперед і ледь помітно погойдувався з боку на бік. Здавалося, ще мить, і чорний, рудий, схожий на скелю велет громохне вниз. Але нараз чорні горби м'язів здерев'яніли, мамонт зупинив хитавицю, а ще по хвилі розплющив очі, підвів голову, простер уперед понад кручу хобот і затрубив. І все живе, що рикало чи ластилося в лісах та на луках, на ту мить замовкло, принишкло, слухало в тривозі трагічні поклики велета. Від того рокоту холола в звіриних жилах кров і замерзали очі. Навіть орли урвали в крутім верховітті клекіт, заширяли тихими траурними колами. Луна ще довго гасала по хащах, а мамонт уже повільно й важко йшов від кручі. На мить він зупинився на краю схилу, помацав рудим зморшкуватим хоботом колючі галузки, потім знову важко посунув уперед. Либонь, раніше він би просто не помітив цих чагарів, а тепер кожна гіллячка, яка доторкалася рани або держака списа, що стримів у ній, завдавала пекучого болю. Мамонт гаряче дихав, з рота йому падала жовта піна, рана волала помсти, ще однієї помсти, дві вже сталися. Мамонт розтоптав нападників, двох печерних левів, поспихав їхні потрощені тіла з кручі. Він не відав, що за ним з горба стежить пара гострих очей. Мамонт ішов помирати. Вже помирав, повільно розставав у вічності, зливався з нею, входив у землю, щоб знову звестися з неї по двадцяти тисячоліттях і стати на білому мармуровому підмурівнику. Власне, не йому, а тому, що залишиться від нього. Кістки підважуватимуть підйомним краном і подаватимуть нагору з ями на київській вулиці Ярославів Вал. Зніматимуть робітники трамвайні рейки, копне ненароком глибше бульдозерист, і ківш ухопить останній крок велета. Потім кістки зберуть, складуть в одне і поставлять в музеї. А ще ківш викине нагору кам'яне вістря. Його теж однесуть в музей, покладуть під скло на білий папір. Через двадцять тисячоліть на цьому місці, де важко, де важкі стовпці ніг зараз трощать чагарник, виблискуватимуть проти сонця кам'яні сходи, шумітиме ясний водограй фонтану. Вода збігатиме трьома лавами, перехоплюватиме на гарячий тротуар, перехлюпуватиме на гарячий тротуар через двадцять тисячоліть, а зараз мамонта мучить спрага. І він Спускається вниз до яру, який колись люди назовуть Хрещатим, де хлюпоче річка. Слідом за ним з місця майбутньої консерваторії скрадається одинокий мисливець, шумить свою вічну зелену думу дикий праліс, галасує у верховітті птаство, а мамонт п'є і п'є прохолодну, трохи каламутну воду. П'є не так, як раніше, як завжди. Краплі безсило спадають йому з хобота, з важких закривавлених бивнів і кльокають на тихе плесо, на перепріле листя. Мамонт посипає рану вологим сіруватим піском і повільно рушає берегом річечки. Легка, як тінь нічного птаха, постать скрадається на віддалі одного кидка списа. Колись тут стоятиме головпоштамт, тисячі облич, хори голосів. А зараз ця одинока людина б'ється власно, боїться власного подиху, перебігає на другий бік яру, скрадається поміж стовбурами осокорів, схожих на високі колони. Колони консерваторії справді забіліють тут по віках, і залунає тиха мрійлива музика, котра вбере в себе і шум пралісів, і спів птаства, і весь важкий і суворий шлях людства. Минуле зіллється з сучасним і стане одним – вічністю, а поки що тільки важкий шум верховіття, який відчує грозу. Одначе мамонт вже не дослухався до нього. Гроза прийде, щоб вже навіки змити з землі його сліди. Він ішов помирати, ніхто не мусить бачити, як конає велет. В цьому засторога й тайна світу, сенс життя, котре прагне одмежуватись від смерті.